О, вітаю. Так, зразу скажу, кому цікава тема Т Ц К. Був я тільки що в Т Ц К, тільки що то, то десь приблизно зараз десь пів десятої ранку. Т Ц К починає працювати з дев'яти, ну, приймати людей, по крайній мірі. Я там багато разів вже проїжджав, придивлявся, черги там були сумасшедші. Сьогодні приходжу, жара, на дворі стоїть людей чоловік зо шістдесят. І ще, як мені підказали, що ще чергу позаймали десь по кущах, там, де прохладніше теж, е, як то люди ховаються від спеки. Черга сумасшедша, черги. Бо якби до кожного кабінету черги. Пояснили мені люди, що е, займають чергу зразу, як тільки закінчується комендантська година. От один чоловік каже, прийшов в шість, то перед ним було вже п'ять чоловік. Е, вот. Е, шансів сьогодні попасти навіть в тих, що чекають, кажуть, не буде. Є люди такі в черзі, що вже другий, третій день приходять і не можуть попасти в чергу. Вийшли, ну, хтось там вийшов з тих дежурних чи що, сказали, що сьогодні приймуть чоловік двадцять, двадцять п'ять, тридцять, більше ні. Так, щоб не займали більше черги навіть. Люди недовольні. Е, от. Ну що, висновки такі. До речі, мій організм, як то мені підказував, я взагалі люблю поспати. Ну як, щось ми там сиджу в інтернеті, буває там до, до четвертої ранку, до другої, до третьої. Сьогодні десь в два часа ночі тільки приблизно заснув, а тут пів шостої підірвався. Як, проснувся і не спиться. Валявся, крутився сюди, туди і так дотягнув. Ну, до, десь до восьмої, вже восьмій там почав щось ворушитися, бо ніби й до роботи немає як братися. От. А виявляється, треба було б, хоча певне толку все рівно не було б з того походу. Так як, судячи по тому всьому, я прийшов, то хоча б зразу й додому пішов. О. Ну, така ситуація. Що вияснив? Е, ну, не знаю, чи то... Е, ні, то точно не, не, не поширюється на інші Т Ц К. Ну, у нас в Кременці виходить так, що треба... Всі, всі митарства починаються з восьмого кабінету.
Бо я прийшов з документами чергу займати до юриста, але добрі люди розтолкували, що що ти, каже, вже як ти, що ти, де ти? Кажу, так і так. А, то все починається з восьмого кабінету. Займають, якщо до юриста, то там ще якось трошки менше людей, так чоловік десять-п'ятнадцять, то до восьмого кабінету всі решта, тобто кільканадцять десятків людей. Все починається з восьмого кабінету, а там вже далі, каже, побачиш, куди пошлють і куди підеш. От така ситуація. От. Ну що ж, будемо ходити, що, що робити? Сьогодні вже займуся якимись роботами домашніми, а там далі побачимо, як що. Так що майте на увазі, хто планує, хто збирається, вставайте раненько. Та тут теж так виходить, що якщо десь комусь далі добиратися, комендантська година до шостої. От, я тут так кажу, можна схитрити, щоб раніше комендантської, щоб забрали, самі привезли. Та кажуть, ні, забирають в поліцію, а потім з поліції в дев'ять годин тебе передають в воєнкомат і знов стоїш в черзі. От якось так. От. Коротше, такі приключення на сьогоднішній день, дай Бог. Останні. Ну, а там далі будемо бачити. Якщо цікавить, буду отчот про мої походеньки подавати. Бувайте здорові, тримайтеся.